Радо вітаємо поціновувачів театрального мистецтва. Репетиція аматорського корпоративного театру компанії «Ferrexpo» «Ferro Tale» у самому розпалі. До прем'єри вистави «За двома зайцями» залишається менше місяця. Трохи привідкриваємо завісу, але всіх секретів не розкриваємо. Працівники виробничих цехів компанії «Ferrexpo» за відносно короткий строк пройшли трудомісткий процес становлення акторської майстерності. Фахівці інтелектуальної і фізичної діяльності вже кілька місяців живуть театром. Поспілкувалися із аматорами про їхні відчуття щодо підготовки до вистави та виснажливі репетиції.
Ви знаєте, я дуже в захваті від цього проєкту. Емоції самі найкращі і самі найдорожчі, що відкладаються в серці. Ми зібралися тут дуже різні люди, працюємо в різних цехах, але цей проєкт настільки зробив нас рідними одне одному.
У вас тут дуже така емоційна роль, ви дуже втомлюєтеся після подібних репетицій?
Дуже втомлююсь, дуже втомлююсь. А колись казалось, ой, там артисти, що це за робота? Це дуже велика і дуже важка робота, тому що ти свою роль просто проживаєш, і коли ти приходиш додому, то таке відчуття, як будто зміну відпрацював.
Участь у корпоративному театрі розкриває для співробітників і співробітниць компанії «Ferrexpo» широкі можливості для активізації природного потенціалу, а також, як не дивно, поліпшує корпоративний клімат. І ось чому.
Дуже несподівано, дуже приємно було поучаствувати. І ми, як працівники Полтавського ГОКа, то для нас це вперше, але інтрига кожен день, ну, дівчата всі як сім'я вже.
Нові знайомства та дуже гарні враження.
Ми хочемо подякувати організаторам цього проєкту за те, що дали можливість нам пізнати себе, зробити щось нове, покомунікувати з нашими новими друзями. Ми тут реально сплотились і відчуваємо, що кожен може все, що завгодно, да? Не зупинятися на своїй професії, що посада не определяє, да, хто ти, що ти можеш робити щось нове, щось корисне і допомагати один одному.
Це дуже цікаво. Я даже можу сказати, це не просто. Це <laughs> взагалі спочатку було дуже важко, але потім такий з'являється інтерес і, ну, такі дуже, дуже яскраві враження.
Важко.
У нас все вийде, тому що ми сім'я вже.
Так.
Театральна сім'я.
Да.
Подібні корпоративні проєкти мають також терапевтичну дію. Акторська діяльність сприяє емоційному вивантаженню працівників і працівниць компанії.
Це дуже цікаво, Дуже, напевно, зараз до часу, тому що всі ми зараз знаходимося в такому емоційному стані, такого розладу, занепаду. І це таке друге життя. Тобто в тебе є шанс відволіктись від того, що зараз в нас відбувається, від війни, від страждань, від болю. Ти відроджуєшся в новій ролі. Тобто, ну, театр – це таке друге життя.
Я дуже вдячна людині, яка це все організувала, наша Олена Петрівна Цибінога. Це була така світла задумка, і ми навіть не знали, коли ми прийшли тільки на проби, ми не знали, чим воно для нас виліється. Зараз ми підтримуємо один одного, разом відпочиваємо, спілкуємося. Ну, це дуже цікаво. Це, знаєте, як нове життя в такий тяжкий час. Це, ну, ти просто відчуваєш, що життя продовжується.
Із акторським складом «Ferro Tale» працюють справжні професіонали театральної справи. Опанувати акторську майстерність аматорам допомагають провідні фахівці Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя.
От тепер не надо, тепер вже столик поставили такий, який нужний, поэтому делаем это хорошо. Прибігла.
Та дивіться, щоб тітка не притітюрилась.
Ви знаєте, я розумію, як їм з нами тяжко, бо вони привикли працювати з професійними акторами, а ми всі дилетанти, і у кожного свій характер, у кожного є сім'я, робота, дім, ми працюємо. Їм дуже з нами тяжело, але це люди, які розуміють, які вже нас хорошо, добре знають, як вони нам все це пояснюють, скільки вони уваги нам приділяють, то це великий труд. І ми їм теж дуже вдячні.
Поки не настав день прем'єри, під час репетиції у великій залі міського палацу культури і творчості глядачі умовні.
Я також учасник.
А ви учасник?
Да.
А як вам взагалі дивитися з глядацької зали на сцену?
Ой, з глядацької зали, ну, дуже приємно. Це такий труд, ми працюємо кожного майже дня. Ну, і хочеться ще дивитися, дивитися і дивитися.
Прем'єра комедійної вистави за сюжетом відомого твору українського драматурга Михайла Старицького «За двома зайцями» має відбутися з нагоди Дня металургійної та гірничодобувної промисловості. Вже зовсім скоро.
Там тітка Секлита просила вам передати, що ви падлюка.